Десятьох штатів з найнижчими ставками податку на прибуток. Податкова гавань в Америці, де відкладати більше зарплати. У сучасному світі, де фінансова стабільність і планування стають все більш важливими, питання оподаткування хвилює багатьох. Де найкраще жити, щоб відкладати більше своєї зарплати та інвестувати в майбутнє? Відповідь може здивувати: один із штатів США з найнижчими ставками прибуткового податку. І це не просто міф, а цілком реальна можливість для тих, хто готовий переїхати. Як людина, я багато років займаюся фінансовим плануванням та консалтингом, і часто стикаюся з питаннями щодо оптимізації оподаткування. І можу з упевненістю сказати, що вибір місця проживання є одним із ключових факторів, які впливають на ваше матеріальне становище. Переїзд до штату з низьким податковим тягарем може значно збільшити ваші заощадження та відкрити нові інвестиційні можливості. Чому державне оподаткування має значення? Багато людей вважають, що федеральні податки є основним фактором, який визначає їх податковий тягар. Однак це далеко не вся правда. Штати також вводять податки на прибуток, які можуть значно відрізнятися від штату до штату. В одних державах взагалі немає політики, в інших вона прогресивна, з високими ставками для найбагатших. Давайте подивимося, як це впливає на ваше життя. Уявіть собі двох людей з однаковою зарплатою, один живе в штаті з високим податком на доходи, а інший – у штаті без нього. Різниця в тому, скільки грошей вони можуть заощадити, інвестувати або витратити на свої потреби, може бути величезною. Топ п'ять штатів з найнижчими податками і чому вони апелюють. Виходячи зі свого досвіду та аналізу поточної ситуації, я б виділив наступні держави, які особливо привабливі для тих, хто хоче оптимізувати свої податки. Вайомінг – абсолютний лідер за податковою зручністю. Відсутність податку на прибуток, корпоративного податку та податку на приріст капіталу робить його справжньою податковою гаванню. Мій коментар. Я вважаю, що Вайомінг – чудовий варіант для підприємців та інвесторів, які хочуть максимізувати свої прибутки. Але варто враховувати, що держава не відрізняється великою кількістю робочих місць і розваг. Південна Дакота – інший штат, де немає податку на доходи фізичних осіб або корпоративного податку. Мій коментар: Південна Дакота пропонує більш збалансований варіант, ніж Вайомінг, із сильною економікою та хорошим рівнем життя. Невеликий податок з продажу компенсується відсутністю податку на прибуток. Алабама пропонує прогресивну податкову систему, але з відносно низькими ставками. Мій коментар: Алабама може зацікавити тих, хто хоче жити в південному штаті з помірним кліматом і низькими цінами на житло.
Делавер відомий своєю сприятливою корпоративною політикою та політикою оподаткування дивідендів. Мій коментар: Делавер часто вибирають компанії для реєстрації, але він також може бути привабливим для осіб, які отримують дивіденди від інвестицій. Невада не має податку на приріст капіталу та податку на спадщину. Мій коментар: Невада приваблює своїм кліматом і розвагами, але варто врахувати, що податок з продажу в штаті досить високий. Що слід враховувати, переїжджаючи до штату з низькими податками? Переїзд – це великий крок, і рішення про переїзд до штату з низькими податками не повинно ґрунтуватися лише на цьому факторі. Ось кілька речей, які слід враховувати. Вартість проживання. У деяких штатах з низькими податками вартість життя може бути досить високою, особливо у великих містах. Ринок праці. Переконайтеся, що у вашій галузі достатньо робочих місць. Клімат. Якщо ви не любите спеку, то Невада чи Алабама можуть бути не найкращим вибором. Освіта. Якщо у вас є діти, зверніть увагу на якість освіти в державі. Культура і розваги. Переконайтеся, що серед співробітників є те, чим вам подобається займатися у вільний час. Оптимізація оподаткування – це не просто переїзд. Переїзд до штату з низьким рівнем податків – це лише один із способів оптимізувати податки. Є багато інших стратегій, які можуть допомогти вам заощадити гроші. Використання податкових відрахувань і кредитів. Переконайтеся, що ви скористалися всіма доступними вам податковими знижками та кредитами. Інвестування в облікові записи з пільговим податковим режимом. Використовуйте облікові записи з податковими пільгами, як от I R As і чотириста один K S, щоб відстрочити сплату податків на свої інвестиції. Робота з дому, якщо можливо, працюйте вдома, щоб заощадити на проїзді та інших витратах, пов'язаних з роботою в офісі. Консультація податкового спеціаліста. Зверніться до фахівця з оподаткування, щоб отримати індивідуальну пораду щодо оптимізації ваших податків. Висновок: розумний вибір є ключем до фінансової свободи. Вибір місця проживання є важливим рішенням, яке може мати значний вплив на ваше фінансове становище. Держави з низьким рівнем податків пропонують привабливі можливості для тих, хто хоче заощаджувати більше своєї зарплати та інвестувати в майбутнє. Однак важливо пам'ятати, що це лише один фактор, який слід враховувати при виборі місця проживання. Розумний вибір на основі особистих потреб і цілей є ключем до фінансової свободи. Моя порада: перш ніж прийняти рішення про переїзд, ретельно обміркуйте всі фактори, які можуть вплинути на ваше життя. Проведіть дослідження, поговоріть з людьми, які живуть у штаті, і переконайтеся, що це правильний вибір для вас.